Нарешті весна, сніг зійшов, і ми відкриваємо сезон 2017. Ну, звісно, болото скрізь, але нічого. Батарейки нові треба вставити. Апаратик. Ну, побачимо, що то сьогодні буде. Да. Так. Ну що, почали. Фортуна М і Terminator trio. Будемо перевіряти це поле. Що тут не ходили, походу. Тьома вже щось знайшов. Не. Може, якийсь цей мусор цей. О. Ну що, купнем. Так, і перша находочка шмурдячок. Ну нічого. Так, у нас перший монітос на Фортуну М.
Вона, конечно, заліплена. Но видно Николай Первый. Так просвітляється через патіну. І 1854 рік. Це 1/4 копейки, наверное.
Неплохо, неплохо.
Копейка, не знаю.
Монітосик перший є. Нічого. Артем відкрив сезон.
Да, заліз.
Все. Да, нормально, то ще не непогано.
Любимый. <laughs>
Артем знову викопав монітос. Так.
Даже раз копнув, вона сразу відкрилась.
Ось. Який монітосик, ти що?
Сам не бачиш. Що це? Все?
Совети, але нічого.
20.
Так, 20 копеек советских. 40-й рік.
Да. Ну, в гарному стані дивись.
Ну нічого, нормально, для масовочки згодиться.
Да.
Фортуна М сьогодні веде, да? <laughs> І знову монітос.
На фортуну. Це у нас грош 18 століття. От видно, як R і корона.
Угу. Поверни тако, щоб до сонця.
Та чисто тут буде.
Ну. Ох, прикольно. А ну з цієї сторони покруни.
Ну от як вивернув.
Угу. Ну.
Вже третій монітос на цьому полі.
Яку яму вирив, йоханий бабай.
Ну.
Сантиметрів 25, може 30.
З якої глибини взяв?
Ну. Хороше місце, три монети. Десь на протязі скільки? 20 хвилин, да, ти ходиш? Ну. О. Получається коп лотерея. Можна ходити цілий день, блін, нашукати шмурдяка, а можна за 20 минут 3 монітоси викопати. На Фортуну М четверта монета. За 25 минут.
Да. Це у нас солід 1666 рік. Ну, його так.
Ну, маленька монетка така.
Ну, так, на слон зато видно.
Ну. Прикольно. <laughs> Оце на цьому клаптику скільки тут? 5 на 5 метрів чи 10 на 10. Оце, блін, монети тут всипані.
Просто місце, значить місце залежить багато чого.
Ну. Головне, що оце поле всеньке пройшов, там весь шмурдяк, а от 2 метри вже і монітоси йдуть. І нарешті Terminator trio сьогодні за годину копу <laughs> відкриває сезони. Я навіть не прийшлось купати. Монітос лежить прямо зверху. Во. Ну, це польський грош. Зараз не скажу який. Цікаво якийсь такий, а це 5 грош. 5 грош. Але вони, бачу, сильно стерті. Ну,
23.
1923. Ну, піде. Добре, хоч з Польщі відкриває сезон. Вот, і в мене знову монітосик. Так. Ну, конечно, гляну, що за монета. Одна копейка. Одна копейка. 1900. Блін, не видно. 61-го року. Советы, блін. <laughs> На нормальок. Тоже. Я в Артема интересна находочка. Хрестик такий.
Угу.
Походу царський.
Да, зелений в патіні, але диви, який великий.
Ну.
І гарний.
Полюбас щось було тут. Ну. Не часто таке трапляється, але.
Великий.
Було б ще цікавіше, якби він срібний був.
Вирив таку здорову яму. І з неї вискочив третій монітосик. Я навіть знаю, що це таке. Це двушка. Це двушка. І ще й, походу, неплохо виглядає. Ну, по три.
Так. І у нас находочка нова. Це у нас серебро, 10 копійок царських Миколи II. От, ну треба чистити, що серебро.
Досить така часта монета на цих полях. Одна там була знайдена колись. Який рік? А ні, це 915 рік.
Чи 13, 13, ну треба дивитися.
А це така він дуже цікава. Да. Знову монітосик у Артема.
Схоже, що два геллери, але не видно рік, не можу.
Орел видно це, так як і на Геллерові.
А от і двойка, але якась стара. Ну, орел.
Помиєш в неті глянеш.
Так, орел.
Щось інтересне, коротше. І на Terminator trio попадається п'ята монетка. Це деньга. 1731 рік. У мене ж таке і не було. О, і то непогано. Знову монетосик на Terminator trio. Дві царських копійки. Зараз гляну рік. 1890... А, 1914. Відмивати, звичайно. Ну, але бачу по всьому, що стан непоганий монети. От, нормально купнули, короче.
Да. Куди ви їздили?
Фортуна М підняла ці монети, а Terminator trio ось ці декілька монет. Що можна сказати, що на Фортуна М попалася одна срібна непогана монета. Ну, а на Термінатор непогані дві царські монети і деньга. Ось такий коп сьогодні получився. <laughs> Все, виходьте, пацани, на коп. Вот, не сидіть дома. А ми будемо вже їхати.
Мужики в хаки формах и заточки фискари. И тянули грязный джип, что зарюхался в полях. Лишь бы тема не кончалась, батарея на нулях. Братва едет на коп, братва едет на коп, братва едет на коп, забивая авантюры сироп.